Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами розв'яжемо ось таку цікаву олімпіадну задачу за 8 клас. У центрі квадратного ставка плаває учень. Раптово до вершини квадрата підійшов вчитель. Вчитель не вміє плавати, але бігає в 4 рази швидше, ніж учень плаває. Учень бігає швидше. Чи зможе він втекти? Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Позначимо квадрат ставка за А, Б, С, Д. Його центром буде О. Припустимо, що вчитель підійшов до вершини С. І будемо позначати положення учня точкою М, а вчителя точкою У. Нехай М1 і М2 – це проекції точки М на сторони АБ і АД відповідно, а У1 – це точка симетрична щодо О. Подивіться на малюнок. Учень повинен плисти у напрямку до вершини А до тих пір, поки точка У1 залишається всередині кута М1, М, М2. Як тільки точка У1 співпаде з однією з точок М1 або М2, учень повертає в напрямку цієї точки. Щоб доплисти до берега, йому треба проплисти менше половини довжини сторони квадрата. Вчителю ж потрібно пробігти половину периметра квадрата, що в 4 рази з гаком більше. Тому учень допливе до берега раніше, ніж вчитель добереться до цієї точки. Таким чином, відповідь – так, зможе. Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, тому що це мене мотивує знімати далі. Побачимося у наступному відео.